Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я у магазині А Т Б. Подивимось, що тут є цікавого, подивимось на акційні ціннички. Бажаю вам приємного перегляду. Абрикос ананасний. Ціна сто чотирнадцять гривень за один кілограм. Персик інжирний сто сорок гривень. Персик ціна сто двадцять одна гривня за кілограм. Нектарини по сто двадцять одній гривні. Банани шістдесят вісім сімдесят п'ять. Сливи сто двадцять сім гривень за кілограм. Яблука Red Prince по дев'яносто п'ять гривень один кілограм. Кавун двадцять шість гривень за кілограм. Томати тепличні шістдесят п'ять гривень за один кілограм. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Капуста дев'ятнадцять гривень. Перець солодкий червоний сто двадцять за кілограм. Буряк шістнадцять гривень за один кілограм. Картопля ціна двадцять три гривні. Молода. Морква першого гатунку за двадцять п'ять гривень. Морква мита тридцять гривень. Огірки по сорок гривень за один кілограм. Диня є в продажі. Ціна сорок чотири гривні за один кілограм. Квас Ярило справжній два літри за тридцять вісім вісімдесят. Квас Тарас хлібний п'ятсот мілілітрів сімнадцять сорок. Холодний чай від своєї лінії літровий смак лимон за двадцять чотири сорок. Є ще півлітровий за чотирнадцять гривень, теж смак лимон. За тридцять п'ять гривень напій живчик, смак вишня, об'єм два літри. Живчик зі смаком груші також два літри за тридцять п'ять. Вода трускавецька вісім п'ятдесят за пів літра. Від торгової марки Біола нектари мультивітамінний тридцять вісім сорок, яблуко виноград сорок дві гривні і томатний сорок одна гривня сімдесят копійок за один літр. Нектари та напої соковмісні Фруті Фрут. Апельсин п'ятдесят шість гривень, об'єм півтори літри. Яблуко вишня п'ятдесят дві гривні та сорок копійок, томатний шістдесят, ананасовий п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. А ось такий виноград гранат, акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б, сорок шість. На попкорн від своєї лінії теж акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б, тринадцять гривень та двадцять копійок. Для всіх інших ціна дев'ятнадцять гривень.
Від Lion готові сніданки вісімдесят сім гривень триста сімдесят п'ять грамів. Оливки зелені фаршировані з лимоном, тунцем або креветками сорок дві гривні п'ятдесят копійок за двісті вісімдесят грамів. Просто зелені оливки без кісточки сорок п'ять сімдесят. Розумний вибір кукурудза та горошок з акційною ціною тридцять три гривні, якщо оплачуєте карткою А Т Б. чотириста двадцять грамів горошок і триста сорок грамів кукурудза. На вермішель швидкого приготування Ріва акції сімнадцять гривень, смак курки. Зі смаком смаженої свинини ціна вісімнадцять, вісімдесят п'ять грамів в упаковці. Звертайте увагу, є гарна знижка на соєвий соус від торгової марки «Чумак» чотириста сімдесят мілілітрів за сорок гривень та тридцять копійок. Соуси від торгової марки «Чумак». Бургер або лаваш рол двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за двісті грамів. Королівський смак «Чумак» до шашлику або лагідний чотириста грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Майонез європейський триста грамів тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Майонез провансаль триста грамів тридцять три гривні. Смачний п'ятсот грамів тридцять сім п'ятдесят. І майонезний соус п'ятсот грамів за двадцять вісім п'ятдесят. Йогурт Делісімо, фантазія десертний, вишневий джем двадцять п'ять гривень. Є із кульками, ціна двадцять шість тридцять. Декілька смаків на вибір. Сиркова паста безлактозна, яготинська п'ятнадцять вісімдесят. Сир кисломолочний чотирнадцять і сиркова паста різних смаків чотирнадцять п'ятдесят, дев'яносто грамів. Шоколад Мілка молочний зі смаком полуниці сорок чотири гривні. Шоколад молочний Мілка теж сорок чотири дев'яносто грамів. Печиво від Рошен. Ціна двадцять шість п'ятдесят. Ловіта Джеллі. Печиво здобне від своєї лінії з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів тридцять дев'ять. Деліція Прованс двісті дев'яносто грамів двадцять сім п'ятдесят. Такі от новинки появились. Київ хліб. Печиво цукрове з арахісом сто вісімдесят грамів і ціна тридцять одна гривня.
Багато знижок на пряники від своєї лінії Малюк двадцять три гривні, молочні двадцять п'ять тридцять, запорізькі двадцять п'ять тридцять, пряники зі згущеним молоком тридцять чотири гривні і літній сад двадцять сім гривень, вага триста грамів. Печиво Деліція Джулія, вага триста десять грамів, двадцять дев'ять гривень. Акційна ціна на ліщину від торгової марки Рошен тридцять одна гривня, якщо оплачуєте карткою А Т Б. І цукерки Червоний мак також тридцять одна гривня за сто грамів. Жувальні цукерки Тофі з акційною ціною шістнадцять сімнадцять за сто грамів. Цукерки А В К Королівський шарм за тридцять чотири п'ятдесят сто грамів. Такі цукерки від А В К зі смаком пряженого молока двадцять три гривні за сто грамів. Цукерки вагові Житомирські ласощі двадцять дев'ять сімдесят п'ять за сто грамів. Печиво від Деліція з цукром тридцять дві гривні та сімдесят копійок за упаковку вагою двісті п'ятдесят грамів. Сардина атлантична в томатному соусі сорок вісім п'ятдесят двісті сорок грамів. Шпроти в олії сто шістдесят грамів сорок дев'ять. Олія олейна традиційна сімдесят три гривні за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія олейна пресована сто шістдесят п'ять гривень, літр та вісімсот мілілітрів. Сир твердий від своєї лінії вершковий п'ятдесят чотири п'ятдесят, голландський брусковий, вага сто шістдесят грамів. Сири напівтверді від торгової марки Сот, Гауда безлактозний п'ятдесят вісім п'ятдесят, Гауда або Маасдам сто п'ятдесят грамів, він нарізаний скибками. Сир плавлений Лактіма по сорок дев'ять гривень сто тридцять грамів. Виріб фаршевий часниковий чотириста двадцять грамів за сорок вісім гривень. Ковбаса від Добров Феліно сиров'ялина п'ятдесят вісім тридцять за сто грамів. Ковбаса Фует Екстра сиров'ялина вісімдесят чотири. Вага сто п'ятдесят грамів. М'ясна лавка, ковбаса молочна варена сто сім гривень. В упаковці сто п'ятдесят грамів. Вироби фаршеві ранкові триста тридцять грамів за тридцять дві гривні п'ятдесят копійок.
Яйця курячі чотири гривні та сімдесят копійок за штуку. Трошечки подорожчали. Чай від Deluxe сорок дев'ять гривень вісімдесят грамів. Чай зелений сто грамів п'ятдесят шість гривень. Ловаре чайне асорті шість смаків по п'ятнадцять пакетиків сто сорок дев'ять гривень. Тут є прописано, які власне смаки. Розчинна кава Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто п'ять гривень, двісті грамів двісті дев'яносто чотири гривні. Кава зі Львова, ірландський крем сто шістдесят три гривні. Традиційна сто сорок п'ять п'ятдесят і еспресо класичне. Тут по двісті сорок грамів, а тут двісті двадцять п'ять грамів. Класичне сто двадцять чотири гривні. Акція діє по п'ятнадцяте липня включно, тобто сьогодні чотирнадцятого і завтра п'ятнадцятого. Тож не прогавте акції. Сьомга слабосолена від торгової марки Норвен двісті десять грамів за двісті чотирнадцять гривень. Коктейль із морепродуктів в олії сімдесят гривень за двісті грамів. Оселедець від своєї лінії триста грамів за шістдесят дев'ять п'ятдесят. сто вісімдесят грамів оселедець за сорок п'ять гривень. Ікра нерки двісті гривень. Вага дев'яносто п'ять грамів. Картопляні чипси від своєї лінії сорок вісім гривень двісті грамів, сто десять грамів за двадцять дев'ять п'ятдесят. Є різні смаки в асортименті. На насіння гарбузове вагою сімдесят п'ять грамів від своєї лінії діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б двадцять три гривні. Товари, які йдуть з акцією, якщо оплачуєте карткою А Т Б, вони мають такі от накладки і окремо винесена ціна. Бачите, ціна при оплаті карткою А Т Б. І ще є ось така реклама. На корм Фелікс Пуріна акційна ціна одинадцять п'ятдесят. Смаки є в асортименті. Пуріна Ван сухий корм для котів. Ціна сто п'ятдесят вісім сорок за вісімсот грамів. Корм Pets Up тридцять дві гривні чотириста п'ятнадцять грамів. Корм від своєї лінії для собак один кілограм та двісті сорок грамів за сімдесят п'ять.
Туалетний папір від своєї лінії. чотири рулони двошаровий. Ціна тридцять сім. Вологий туалетний папір від своєї лінії за тридцять гривень та п'ятдесят копійок, п'ятдесят штук. Ватні палички від торгової марки День у день двісті штук сімнадцять п'ятдесят. Ватні диски по двадцять п'ять гривень в упаковці сто двадцять штук. Серветки паперові двошарові сто п'ятдесят штук за тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. За двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок вологі серветки антибактеріальні Giggles. Дитячі вологі серветки Giggles двадцять дев'ять п'ятдесят. Підгузки для дорослих, акційна ціна сто сімдесят п'ять гривень, розмір М. Такі сто вісімдесят дві гривні, десять штук упаковці. Розмір L за сто дев'яносто сім гривень. Торгова марка Сені. Так. Хто знає, як це кріпиться? Ага. Оп-оп-оп. <laughs> Розбираю магазин. Так, на Тена акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б сто дев'яносто шість гривень десять штук, розмір М і двісті двадцять три гривні розмір L. Bella Normal прокладки двадцять штук тридцять дев'ять гривень. Щоденні прокладки Bella двадцять штук за двадцять чотири п'ятдесят. Зубна паста Sensodyne вісімдесят гривень сто мілілітрів. Кулькові антиперспіранти, дезодоранти від Nivea по вісімдесят три гривні та тридцять копійок п'ятдесят мілілітрів. Крем мило тверде дев'яносто грамів за двадцять чотири. Рідке мило триста мілілітрів теж двадцять чотири гривні. Крем мило рідке від торгової марки День у день. Є декілька ароматів, ціна шістнадцять сімдесят, чотириста шістдесят мілілітрів. Шампунь Schwarzkopf Gliss за сто тридцять гривень чотириста мілілітрів. Для миття посуду засіб від торгової марки День у день. Об'єм п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні. Є ще в літровому форматі із дозатором за сорок шість гривень один літр. Ріл по двадцять п'ять гривень майже п'ятсот мілілітрів. Онікс гель для чищення п'ятдесят одна гривня за кілограм. Clean and White мило господарське тридцять сім п'ятдесят. І такий варіант для видалення складних плям. Одна штука двадцять гривень п'ятдесят копійок. Аріель порошок аквапудра чотири кілограми п'ятдесят грамів чотириста дев'яносто.
Ленор кондиціонери по сто п'ятнадцять гривень, об'єм різний. Майже літр і майже вісімсот мілілітрів. Отакі от об'єми.